двадцять три мільйони українців на території нашої країни. Перевіряємо разом. А що, якщо я вам скажу, що хвилини Україна втрачає свого громадянина? Звучить як початок апокаліптичного фільму, правда? Але чи так це насправді? Сьогодні ми зануримося у цифри, які вражають, тривожать і дають надію. Залишайтесь з нами до кінця, бо те, що ви дізнаєтесь про майбутнє України, вас здивує. Привіт, друзі! Я Валерія, і сьогодні на каналі VisitUkraine ми поговоримо про найцінніше, що має Україна, про її людей. Скільки нас залишилося, скільки приїхало і, найголовніше, скільки повернеться. Жодних таємниць, тільки дані з відкритих джерел, які ми ретельно перевірили. І до кінця відео я розповім, що мій колега, демограф, прогнозує про населення України через десять років. Отже, давайте відмотаємо стрічку назад. За даними Державної служби статистики України, станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року в Україні проживало близько сорока одного мільйони людей. Тут важливо зауважити, що останній повноцінний перепис населення проводився ще у дві тисячі першому році, тому в цій цифрі вже були певні похибки. Світовий банк оцінював населення України на кінець дві тисячі двадцять першого року в сорок три і вісім мільйона осіб. А от за даними ООН, населення становило близько сорок три і три мільйони. Ці розбіжності пов'язані з різними методологіями обліку та складністю оцінками населення на територіях, які були окуповані ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Але приблизний консенсус між міжнародними та українськими експертами – це сорок один сорок три мільйони українців до початку повномасштабного вторгнення. А скільки українців знаєте особисто ви, які виїхали за кордон після двадцять четвертого лютого? Напишіть у коментарях, цікаво порівняти з офіційною статистикою. За оцінками Центру економічної стратегії, який аналізував дані мобільних операторів та платежів, на початок дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні проживає близько тридцять два тридцять чотири мільйонів людей на підконтрольній території. Це приблизно на двадцять-двадцять п'ять відсотків менше, ніж до початку повномасштабної війни. Спілкуючись з нашими глядачами, я була вражена їхньою рішучістю, залишившись в Україні. Незважаючи на всі труднощі, багато хто казав: ми переїхали зі сходу на захід, але думки покинути Україну навіть не виникало. Оцінити кількість людей на тимчасово окупованих територіях надзвичайно складно. За даними Національного інституту стратегічних досліджень України та аналізу супутникових знімків на окупованих територіях, включаючи Крим і частини Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької та Харківської областей, зараз перебуває орієнтовано п'ять-шість мільйонів людей. Центр «Нова Європа» на основі аналізу даних енергоспоживання оцінює, що населення окупованих територій скоротилося щонайменше на двадцять-двадцять п'ять відсотків порівняно з довоєнними показниками. Скільки виїхало і куди найбільше? За даними управління Верховного комісара ООН у справах біженців, з початку повномасштабного вторгнення понад шість і п'ять мільйонів українців шукали притулку за кордоном.
З них близько чотири цілих вісім десятих мільйонів отримали статус тимчасового захисту в країнах Європейського Союзу. Канада – понад триста п'ятдесят тисяч разом. За даними Міжнародної організації з міграції МОМ, близько вісімдесят відсотків тих, хто виїхав, це жінки з дітьми. Приблизно шістдесят п'ять відсотків мають вищу освіту, що суттєво вплинуло на ринок праці в Україні. Демографічна криза в Україні почалася не з дві тисячі двадцять другого року. Народжуваність в Україні знижувалась з середини тисяча дев'ятсот дев'яностих років, а війна лише прискорила цей процес. Світовий банк прогнозує, що без активної державної політики та завершення війни населення України до дві тисячі тридцять п'ятого року може скоротитися до тридцяти мільйонів. Однак Київська школа економіки у своєму дослідженні вказує, що швидке відновлення економіки та повернення біженців можуть пом'якшити ці наслідки. У разі успішних реформ та закінчення війни до сімдесяти п'яти відсотків українців, які зараз за кордоном, можуть повернутися впродовж три-п'яти років. Дозвольте запитати, як ви вважаєте, що може стати головним фактором повернення українців додому? Робота, безпека чи житло? Поділіться своїми думками у коментарях. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в інтерв'ю для The Economist наголосив: наш головний пріоритет – створення умов для добровільного повернення українців. Це не просто благодійність, а питання національної безпеки. Економіка відбудеться лише з людьми, які мають до неї повернутися. Кулеба підкреслив, що уряд розробляє комплексну програму повернення, яка включатиме податкові стимули для бізнесу, доступну іпотеку та фінансову підтримку при поверненні. Нам треба не просто запрошувати людей назад, а створювати кращі умови, ніж ті, в яких зараз перебувають за кордоном. Це складно, але можливо, зазначив міністр. Президент Володимир Зеленський у своєму зверненні до українців за, за кордоном заявив: ми розуміємо, що для багатьох виїзд був вимушеним рішенням, але Україна потребує кожного з вас. Ми працюємо над програмою економічного відновлення, яка створить робочі місця та дасть можливість людям будувати своє майбутнє саме тут, вдома. Він також додав, відбудова України – це не лише про відновлення інфраструктури, це про відновлення спільноти, про збереження нашої ідентичності. І кожен українець, незалежно від того, де він зараз перебуває, має в цьому свою незамінну роль. То скільки ж нас зараз, враховуючи всі дані, на підконтрольній Україні території проживає приблизно тридцять два — тридцять чотири мільйони людей, ще п'ять-шість мільйонів на тимчасово окупованих територіях і понад шість і п'ять мільйонів за кордоном. Так, ці цифри нижчі, ніж до війни, але варто пам'ятати, що подібні виклики переживали й інші країни під час конфліктів. Наприклад, Хорватія після війни тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятих роках змогла повернути близько сімдесят відсотків біженців протягом десяти років. Моє особисте здивування настало, коли мій колега-демограф показав мені розрахунки. При успішному завершенні війни та швидких економічних реформах Україна має потенціал не лише повернути більшість виїхавших громадян, але й стати центром тяжіння для багатьох кваліфікованих фахівців з-за кордону. Від себе додам, працюючи у туристичній галузі, я бачу, як навіть зараз зростає кількість іноземців, які хочуть познайомитися з Україною, а деякі навіть розглядають можливість для інвестиції та життя тут. VisitUkraine – це не просто про туризм, це про знайомства з країною, яка може стати вашим майбутнім домом. На нашому сайті ви знайдете інформацію не лише про подорожі, але й про можливості життя, роботи та інвестицій в Україні. І пам'ятайте, демографічна криза – це не вирок, а виклик. Виклик, з яким Україна впорається, якщо кожен з нас зробить свій внесок у її відбудову та розвиток. До зустрічі в наступному відео і не забувайте поділитися своїми думками у коментарях.